Ворожили на, на Андрея. Дівки ворожили на Андрея. Колись то клали дрова, води в миску та дрова, що хто каже, котрий мене через цей міст переведе, то той за мною до шлюбу піде.
Клали воду. А так що?
Ну, та й так по лінці. Ну, що міст робили на воді.
Ага.
Та казали, що котрий мене, котрий сі приснить, кавалер присниться вночі, що є веде через той міст, то той йду до шлюбу, то той буде женити з ним. То так говорили, я таке знаю. Бігали та стовпи по плотах ловили, який, який це файний стовп попадеться, не рахували стовпи. А то тільки я, ну, бо я не ходила, то й не знаю, як тут.
А, як парне число, то буде до пари.
А я як парне число, то як до пари, а як файно, то й до пари файний стовп попаде, де файний кавалер. А як якийсь кривий або гнилий, то буде такий кавалер. Ну, та, але через той, як упаде через хату, перев'яжеш там той ходак, це, це, це черевик, що через, то куди, куди попаде, ніби дзьобком, то відти кавалер прийде. Вгорі, то, то згору, як долів, то долу.